Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. На жаль, мої передбачення здійснилися, і Ютуб вчергове видалив мій канал. двадцять другого квітня було знищено «Вовчицю плюс», а рівно три місяці перед тим, двадцять другого січня, було анульовано ще три мої канали. двадцять другого січня, в День Соборності України, Ютуб видалив всі мої канали. Звичайно, що він зробив це не сам. У нього до мене фактично не було жодних претензій. Це зробив ворог, і я переконана, що це не зовнішній, а внутрішній, окупаційний. Прислужники зеленої влади мені часто погрожували в коментарях. А оскільки я ніяк не реагувала ні на їх погрози, ні на шантажі, то вирішили взагалі закрити мені рота. Тому й знищили вовчицю з майже п'ятдесятьма тисячами підписників, щоб я не говорила людям правду. Бо правда для них як світло для ламіхуз, тарганів та всяких інших паразитів і нечистих сил. За версією Ютубу, офіційною причиною видалення останнього каналу, як і всіх попередніх, було систематичне порушення правил спільноти. Хоча ще зранку того дня, двадцять другого квітня, він переказав на мій рахунок невеличку винагороду за перегляд реклам. Отже, фактично ніякого порушення правил не було, бо інакше не було би ні монетизації, ні виплати. А було ось що. Про видалення з Ютубу каналу «Вовчиця плюс» того ж дня я повідомила друзів на своєму телеграм-каналі. І тут же появилася особа під ніком Інна Доч Яхве, яка вказала на справжню причину – антисемітизм. А Бог не прощає, написала вона. Я запитала, про який такий антисемітизм йдеться, бо якщо мова про відео про Хабад в Україні, то він ніякого відношення до антисемітизму не має. На прохання глядачів я лише висвітлила питання історії виникнення Хабаду Любавич, їх релігійні постулати і хто з наближених до влади осіб належить до цієї секти. На що вона відповіла, що має, ще як має, повірте, ваше відео від диявола, кацапські наративи. Господь не прощає таке. Знос ваших каналів – то за щастя, попередження. Господь вас ще рятує, дає шанс, останній. Покайтеся, бо така ваша позиція – пряма дорога в пекло. Коли я відповіла їй, що мені нема в чому каятися, вона обізвала мене слугою сатани і запевнила, що я буду вічно горіти в пеклі і згадувати цей момент.
При тому надіслала мені посилання на відео Євгенія Тайца, який разом з Аліком Штейнгартом майже годину обговорювали моє відео про Хабад в Україні, ну і, звичайно, дали характеристику і моїй особистій персоні. Вони зробили висновок, що дане відео є пропагандою Гітлера, з якої все починалося, що я живу в Росії і є пропагандисткою Кремля. Цікаво те, що це їх відео вийшло одночасно із закриттям мого каналу, тобто коментуючи таким чином рішення Ютубу. Коментарі на ньому закриті, щоб ніхто з глядачів не міг висловити свою думку чи заперечення. Ці два чоловіки чомусь не сказали, що джерелами інформації по темі мого відео є не російські, а українські сайти, і це питання піднімали не російські, а українські журналісти-розслідувачі. Адже посилання на дані джерела, які знаходяться у відкритому доступі в інтернеті, були розміщені в описі під цим моїм відео. До речі, ніхто не опротестував і не подав до суду скарги на авторів тієї інформації, а я її лише озвучила. Але чомусь про фактичні джерела інформації вони змовчали. Надію, що Тайц і Штейнгардт вміють читати і користуватися інтернетом. Адже Євген Тайц є пастором церкви Святого Варнави в Києві, ректором Міжнародного університету теології так званої Зої та керівником служіння Скинія Давидова. З дві тисячі восьмого року Євген Тайц організовує та проводить паломницькі тури до Ізраїлю і веде свій одноіменний ютуб-канал. А Алік, себто Олександр Штейнгардт, пророк, ба навіть більше, він пророчий вчитель, засновник служіння «Пророча культура» та автор книги про пророче служіння в сучасній церкві під назвою «Лев почав гарчати». І ось ці люди виступили проти існування каналу «ВОВЧИЦЯ плюс». Але вони чомусь не виступають проти справді пропагандистського кремлівського ФСБшного каналу Тетяни Карацуби, на якому ізраїльський фінансист Аріель Маром відкритим текстом говорить про укладений договір Зеленського з керівництвом Ізраїля про наміри на Україну. У цих, так би мовити, віруючих чоловіків немає претензій і до каналів «Рассвєт», Ярослав Дзундза, Медіагрупа «Об'єктив» та інших, на яких Ігор Беркут анонсував Небесний Єрусалим в Україні.
Мы в течение следующих лет, ближайших лет, или построим э, на территории Украины новое государство Израиль, Израиль два ноль здесь называется, либо Украина исчезнет как государство.
Тобто про Небесний Єрусалим в Україні тема не заборонена, про це говорити можна, а от про секту Хабад не можна ні в якому разі. У мене також виникло питання, чому наша, прости господи, влада не має жодних претензій до патріотичних та званих каналів, які її критикують, і критикують правильно, набагато жорсткіше, ніж у моїх відео. Ми всі знаємо про ці канали, тому я не буду їх називати. Тож чому? Я запитала про це в однієї мудрої людини, правоохоронця, і він відповів. Та тому, Любов Василівно, що вони не піднімають таких питань, як вовчиця. Їм сказано, що можете критикувати владу, скільки вам влізе, бо та критика владі і так, як банний лист до задниці, лишень не згадувати про хабарників, які окупували Україну. Я була чесною з вами, друзі, тому старалася знайти відповіді на ваші запитання. Бо вважаю, що якщо в людей, причому масово, виникають якісь питання, значить у суспільстві є певна проблема. І те, що патріотичні канали, які ведуть і справді професіонали, історики, політики, політологи, політичні експерти, відкидають такі питання, ухиляються від відповідей людям, то я вважаю це неправильним, бо замовчуванням проблема не вирішується. Люди мають право на інформацію і на правду. Але не отримавши відповіді від своїх лідерів думок, вони продовжують пошуки самостійно. І тут появляються недруги чи відкриті вороги зі своєю неправдивою інтерпретацією інформації і заводять людей в блуд. А це є гріх по відношенню до людей з боку авторів відомих політичних каналів. В народі кажуть, якщо підібрався бути грибом, то лізь у кошик. Канал чи сайт з просвітлення населення – це не розваги, а велика серйозна робота і величезна відповідальність перед людьми і перед Богом. Лукавити тут не можна, бо інакше це називається не просвітництвом, а звичайним політиканством і фарисейством. Тому, шановні українці, вимагайте від своїх авторів каналів, на які ви підписані, правди, а не напівправди. Вимагайте справедливої інформації на питання, які вас турбують. Якби всі патріотичні канали та й були чесними до кінця, то менше було би проблем у людей, а більше у влади. Бо якби влада одночасно закрила кілька десятків каналів, то це був би резонанс, про який би писали і закордонні ЗМІ. А прихлопнувши одну вовчицю як муху, який може бути резонанс? Нема каналу чи людини, нема проблем.
Ось такі справи, друзі. Я розповіла вам про справжню причину знищення всіх моїх каналів. І навіть тих, які ніякого відношення не мали до вищесказаного. Та надіюсь, ви знайдете мій новий канал в інформаційному просторі. Вовчиця не змінилася, а лише змінила свій одяг і стала білою вовчицею. Так тепер буде називатися цей мій новий канал. Отож, друзі, я знову розпочинаю все з нуля. Це дуже важко, тому прошу вашої інформаційної підтримки. Щодо тематики відео на цьому каналі, вони не зміняться, за виключенням питання про секту Хабад. Так, я не буду більше піднімати це питання, і не тому, що я злякалась, бо інакше я би не була дочкою свого батька, про якого я розповідала вам у відео «Рабів до раю не пускають». Не буду з трьох причин. По-перше, тому що я вже фактично відповідала на це питання і висловила свою позицію. Нічого нового більше в мене на даний час нема. По-друге, дуже жаль, просто серце розривається, коли через одне відео знищується цілий пласт іншої корисної інформації, яка була записана більше як на шістсот відео. Лише на каналі про життя було чотириста сімдесят, в тому числі і на історичну тематику, і про видатних українців та інше. А ще був городницький канал з рецептами української кухні. Ну а про вовчицю і вовчицю плюс ви самі знаєте, скільки там було відео і на які теми. Я не хочу більше працювати на сміттєвий ящик, бо викинута інформація з інтернету – це все рівно, що викинутий рукопис у кошик для сміття. Я хочу й далі бути корисною вам, шукати відповіді на ваші питання і доводити до вас справедливу інформацію, яка допоможе краще орієнтуватися у нашому життєвому просторі. Ну і по-третє, з ліквідацією каналів втрачається можливість надання допомоги нашим Збройним силам України. За період з часу закриття каналу надійшло лише тисяча п'ятсот гривень. І це зрозуміло чому, бо люди не знають, що буде далі з вовчицею. Принагідно хочу проінформувати вас, друзі, що починаючи з грудня минулого року, це коли я безпосередньо вийшла на виробника, ми з вами зібрали двісті шістдесят три тисячі гривень на потреби нашим Збройним силам. Ми закупили сімнадцять еф пі ві дронів «Камікадзе», з яких чотири полетіли на допомогу другому артилерійському дивізіону чотириста сімдесятої бригади «Магура», а тринадцять до батальйону «Рій» сто другої окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України. Для сто другої бригади ми також придбали дрон три ПРО багаторазового використання за сімдесят тисяч гривень, а також допомогли в ремонті військового авто на десять тисяч гривень. двісті шістдесят три тисячі – це з однієї сторони не так мало для невеличкого каналу.
А з другої – недостатньо. Бо якби від сорока тисяч підписників поступило в середньому лише по сто гривень за цих п'ять місяців, тобто по двадцять гривень у місяць від кожного, то наша допомога Збройним силам була би у п'ятнадцять разів більшою. Уявляєте? Щотижня я звітувала про використання коштів, які надходили від вас на підтримку мого каналу і Збройних сил. Є такий звіт і цього разу за період з двадцятого по двадцять восьме квітня, який, як завжди, розміщено у закріпленому коментарі під цим відео. Там же розміщений і список доброчинців за цей період, а також реквізити рахунків, на які можна спрямувати благочинні кошти. На сьогоднішній день залишок коштів у скринці для допомоги Збройних сил становить п'ятнадцять тисяч чотириста тридцять гривень, а для того, щоб замовити наступних два еф пі ві-дрони, потрібно двадцять дві тисячі. Так що доєднуйтесь, будь ласка, друзі, до добрих справ і підтримки нового каналу. Надіюся, що з Божою поміччю і вашою підтримкою, друзі, ми збережемо канал «Біла Вовчиця», разом з вами будемо його розвивати і самі будемо духовно і політично розвиватися. Підписуйтесь на канал, будь ласка, і поширюйте його в соцмережах між своїми друзями і знайомими. І не забувайте натиснути на дзвіночок, щоб не прогавити цікаві інформаційні відео. Дайте вовчиці шанс бути з вами і бути корисною для блага нашої країни. Тож працюємо, друзі, разом і боремось кожен на своєму місці з нашими ворогами. Кожен день з Божою поміччю і допомогою наших друзів цивілізованого світу наближаємо нашу велику священну перемогу. Переможемо всупереч всьому і незважаючи ні на що. Лиш дай нам сили, Боже, вистоять в житті і не зламатися на півдорозі. І Твої руки, Господи святі, нам не дозволять впасти на порозі. Дай мудрості, бо розум ніби є пройти шляхами повними нещастя. Підстав плече напружене своє, щоб ми дійшли до волі і до щастя. Дай сили духу в нашій боротьбі, зціли заблудших від союзу і міру. Ми молимося, дякуємо Тобі і кріпимо у душах наших віру. Часи випробувань, тернистий путь у нас, чумацький шлях завис над нами в крові. Та віримо, настане світлий час, земля розквітне в мирі і любові. І я в це дуже вірю, так же, як і львівська поетеса Галина Потопляк. Дякую Богу за Україну і Збройним силам за її захист. Слава Україні!